Погляньте навколо красиво, змінився і сад наш, і луг. Летить і летить біле диво, все стало чарівне навкруг. Сніг білий, великий, лопатий, кружляє, танцює, летить. Вас кличемо зараз із хати, до казки просимо на мить. Ой, сніжок, ой, сніжок, він накрив увесь лужок, стало так біленько й чисто, гарно й дуже урочисто. Доброго дня, малята! Вітаю вас! Давайте ми сьогодні з вами намалюємо чарівну зиму. На попередньому занятті ми з вами малювали пластиліном. А сьогодні подивіться, що в мене на столі лежить. Так, так, звичайнісінька кухонна сіль. А ще клей. Хочете навчитися малювати так з сіллю? Подивіться, сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку картину. Починаємо? Давайте починати. Подивіться, заздалегідь я намалювала ескіз. Я прочертила все те, що я буду малювати. Хмарки, дерево, сніговичка і ялинку. Для того, щоб сіль затрималася на нашому аркуші, подивіться, що я беру. Я на пензлик набрала клею і промальовую хмарку. Знову набираю клею, бо якщо буде мало клею, сіль наша не приклеїться. Малюємо дерево, стовбур, гілочки, великі гілочки, тепер маленькі гілочки. Заповнюємо клеєм всі три кульки, з яких складається сніговичок. Переходимо до ялинки, стовбур спочатку малюємо клеєм і гілочки малюємо клеєм. Ви бачите, я постійно набираю клей на пензлика. І, звичайно, вся земелька у нас прикрита снігом. Ось ми і намалюємо і на земельки сніжок. Клейова картина готова. Приступаємо до основної частинки. Пальчики склали качечкою кря-кря-кря. А тепер між цими пальчиками набираємо солі. І солимо наш малюнок. Не жаліємо солі. Все, що ми промалювали клеєм, ми повинні притрусити сіллю.
Неначе кашу присолюємо. Все притрусили. А тепер увага! Подивіться, що я зроблю. Я потрушу сіль і зайву сіль струшу в коробочку. Сіль у мене залишиться на моєму малюнку. Подивіться, білі пухнасті хмарки, дерево, ялинка і сніговичок. Усі білі, неначе у білих шубках. Ну що ж, навчаємося разом. Я думаю, що вам сподобається малювати сіллю. Це такий зимовий сюрприз від мене. До побачення, малятка! Чекаю ваших малюнків. До нових зустрічей!